Сьогодні поговоримо про двадцять найгарячіших новинок, на які, на мою особисту думку, варто звернути увагу. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Сьогодні нетрадиційні передзамовлення, тому що я подумала, що перед Арсеналом видавництва активно видаватимуть новинки, а от після анонсуватимуть нові, тож очікуйте такі відео трошки пізніше. А зараз хочу розказати про двадцять книг від різних видавництв, які реально цікаві і за якими я частково поїду на Арсенал. Тож, якщо ви ще не знаєте, що купити, або робите собі списочки, придивіться до них. Маленька ремарочка, якщо раптом ви почуєте, що хтось хропе на фоні е, мого звуку, то це кіт. Не дивуйтесь, це вжик. І це його улюблене місце, так що вибачте йому, якщо він реально сильно хропітиме, він може. Окей, давайте починати. Книг доволі багато, ну, двадцять, тут є про що поговорити. Власне, книга, яку я сподіваюсь, встигну купити у ще однієї сторінки в останній день Арсеналу у неділю, це її «Прихований геній» від Марі Бенедикт. Я минулого року читала книгу Марі Бенедикт про Геді Ламар, і я була вражена. Єдина жінка в кімнаті мене дійсно надихнула більше дізнатися про Геді Ламар. Мені вона була цікавою, і, в принципі, це надихнуло мене більше дізнаватись про жінок, які по факту змінили цей світ, але, на жаль, не увійшли в історію як першочергові винахідниці тих чи інших речей. І от її «Прихований геній» – це саме така книга. Що нам обіцяє анотація? Досягати вершини науці неймовірно складно, особливо жінці в повоєнній Англії середини двадцятого століття. До виснажливих, багатогодинних експериментів, а іноді довгих років інтерпретації результатів додається ще й постійна боротьба за місце жінки в чоловічому суспільстві, спроба подолати усталені стереотипи про її роль суто як матері, дружини та благодійниці, а також намагання довести світу, що стать аж ніяк не впливає на здібності до науки. Чудова Розалінд Франклін показує нам, що відданість роботі та щире бажання змінити світ на краще, попри всі перешкоди, які трапляються на шляху, завжди приносить результати, хоч іноді й надзвичайно дорогою ціною. Книга коштує п'ятсот гривень, і я просто прошу вас, придивіться до неї, тому що я в захваті від ось цих книг Марі Бенедикт. Наступна книга від видавництва «Фабула». Це новинка «Дерева» Персиваля Еверета. І, власне, Дерева безпосередньо – це шорт-ліст Букерівської премії двадцять другого року, а також цього року автор Персіваль Еверетт отримав Пулітцерівську премію за свій роман «Джеймс», який також видає Фабула, і він вже скоро має бути на українських книжкових поличках. Зараз же про дерева. Це блискуче поєднання чорного гумору, динамічного детективу і історичної драми. Йдеться про розслідування кількох жорстоких вбивств у містечку Мані штату Міссісіпі. І в кожному із цих злочинів присутні двоє мерців – жорстоко понівечений білий чоловік і темношкірий, схожий на Еммета Тіла підлітка, якого багато років тому було піддано суду лінча через брехливе звинувачення. Місцева поліція не розуміє, що відбувається, тому двоє спеціальних детективів з бюро розслідувань штату Міссісіпі прибувають до цього просякнутого расизмом містечка і починають власне слідство. З'являється все більше тіл, деякі з них зникають просто з поліцейського моргу і виникають в інших місцях убивств. І вся ця фантасмагорія виявляється пов'язаною з досить прихованою частиною американської історії – систематичним геноцидом темношкірих через лінчування протягом останнього століття. І тема важлива, і форма цікава, тож придивіться, книга коштує чотириста двадцять гривень. Третя книга в моїй добірочці – це те, без чого не можна обійтися, мені здається, щороку на Арсеналі, тому що минулого року Вавилонська бібліотека презентувала саме на Арсеналі нову книгу Курта Воннегута, яку вони видали, так і цього року вони спеціально під Арсенал надрукували та привезли «Рецидивіста» від Курта Воннегута. Це історія Волтера Старбака та чотирьох неймовірних жінок, які кардинально вплинули на його життя. Студент Гарварду і солдат Другої світової, Волтер опинився в кабінетах Білого дому. Після Вотергейту він втратив посаду і потрапив у в'язницю. Та щойно вийшовши на свободу, з єдиною мрією відкрити затишний бар, він несподівано потрапляє у вир нових неймовірних подій. Книга коштує шістсот гривень, і це найбільш стримана в оформленні <laughs> книга Вавилонської бібліотеки у серії Курта Воннегута. Цікаво! Я ось цю книгу сто відсотків куплю <laughs> і також сподіваюся, що вона залишиться для мене на Арсеналі. Також від Вавилонської бібліотеки пораджу книгу від автора мого улюбленого історичного YouTube-каналу «Історія для дорослих». Це «Радіо Афродіта» від Олега Криштопи. Цей документальний роман розповідає історію українського повстанського радіо, яке висвітлювало боротьбу проти окупантів, спочатку німецьких, а потім російських. Це оповідання про відвагу, мужність, але й про зраду, кохання, дружбу та довіру. Коштує також шістсот гривень. Наступне в нас видавництво ер ем. В них якраз от вийшла купа нових книг з передзамовлень, але тут я хочу звернути вашу увагу на цілу дилогію, яку вже можна купити в комплекті. Це книги Шеллі Паркер Чан, «Та, що стала сонцем», а також «Той, хто втопив світ».
Тут фентезі, я зачитаю вам, вам анотацію першої книги, але е, звертаю особливу увагу, що перекладачкою цієї дилогії є Ярослава Стріха. І я особисто звертаю на все, що перекладає ця чудова жінка, і купую ці книги, тож тут я зацікавлена. Сподіваюся, це дієва порада, і вам також буде цікаво прочитати цю історію. Чи зможе вона перехитрити долю та злетіти на висоту своїх мрій? У голодному селі, що тоне в жовтій пилюці центральної рівнини, провидець розповідає двом дітям їхню історію. Хлопчику судилася велич, дівчинці – небуття. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Китай потерпає під жорстоким правлінням монголів. Голодні селяни чули про великих людей хіба що в легендах. Як один із них, Джу Чонба, зуміє досягти величі. От рання смерть його сестри, нехай навіть кмітливою та беручкою, нікого не здивує. Але коли на дітей нападають бандити, гине саме хлопчик. Натомість дівчинка від, е, відчайно хоче вижити, тож, прикинувшись своїм братом, іде в монастир. Там Джу усвідомлює, що готова йти по головах, тільки б уникнути своєї долі. Коли її прихисток руйнують, вона знову опиняється у світі, де лютує війна. Є тільки один спосіб переписати свій фінал – зазіхнути на велич, що судилася її братові, та привласнити його долю. Глибока і водночас захоплива історія про відчайдушну боротьбу за життя, про смерть і кохання, зраду та вірність, про пошуки самої себе та розуміння сутності поняття «доля чекає на вас». Комплект коштує тисяча сто двадцять п'ять гривень. Цікаво ще й прочитати, щоб порівняти із «Маковою війною» Ребекки Кван, тому що нібито фабула звучить доволі схоже. Наступне видавництво в моїй добірці – це «Віват». Тут одна книга, яка називається «Нічні патрулі» від Лейли Мотлі. А, так, обіцяю, що це новий ловець ужиці в довгому списку Букерівської премії. Східний Окленд, житловий комплекс Регал-Гай. Життя К'яри і її брата Маркуса зовсім не королівське, аби кінці з кінцями позводить. Обоє кинули школу, батько помер, мати у в'язниці. Поки Маркус чіпляється за свою мрію стати реп-зіркою, К'яра шукає роботу, щоб оплатити оренду і прогодувати кинутого на призволяще сусідського хлопчика. Шукає одного вечора знаходить. По п'яну через непорозуміння з незнайомцем. Відтепер її життя пролягає між вулицею та канавою, а коли К'яра попадає до рук копам, воно робиться ще нестерпніше. Дівчина стає ключовою свідкою в масштабному скандалі в департаменті поліції Окленда. Книга коштує чотириста сорок гривень. Наступна книга, і тут їх буде дві, від видавництва Рідбері. Перш за все, я хочу звернути вашу увагу на графічний роман, таку графічну адаптацію всім відомого Франкенштейна від Мері Шеллі. В нас можна купити і текстовий варіант Франкенштейна, а ось тут є графічний, і, як на мою особисту думку, це дуже гарна книга, там класні ілюстрації, Тож зверніть свою увагу, лише, звісно, трохи дорого, і я не знаю, яка там якість. Я сподіваюся, що в мене буде змога завтра подивитись на цю книгу вживу, але придивіться, вісімсот п'ятдесят гривень. Також у видавництва Рідбері раджу придивитися до прекрасного, просто дуже гарного видання «Чорної ради» від Пантелеймона Куліша. Класична українська література. Власне, ми всі, ну, я, моє покоління, читали «Чорну раду» в школі, але тепер є можливість прочитати цю книгу в дуже-дуже гарному оформленні. Також продивіться, і воно також коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Дорого, але сподіваюся, що воно того варте. Тепер перейдімо до видавництва ен ка Богдан. Тут в мене така контроверсійна порада, багато хто не розуміє, за що я люблю мешапи, але, повірте мені, це весело, якщо відкинути стереотипи і відкритись новому досвіду. Якраз щойно з друку вийшла книга «Кайдашева сім'я проти упирів» від Олексія Диканя. Темне фентезі, літературний мешап за мотивами безсмертних творів Івана Нечуя-Левицького та Брема Стокерів. Це продовження карколомної історії «Кайдашева сім'я проти зомбі». Цю історію можна читати навіть тим, хто не ознайомився з попередньою книгою. Хочете дізнатися про те, як царевбивця Омелько познайомився з молодою африканською відьмою, котрій дасть ім'я Маруся? Бажаєте знову зустрітися з давніми знайомими Карпом, Лавріном та Мелашкою, дізнатися про те, з якою новою небезпекою їм доведеться зіткнутися? Тоді ця історія саме для вас, адже древнє зло блукає поруч. Воно шукає крові та помсти. Ще й діти Карпа підростають і теж стають мимовільними учасниками темних сімейних справ. У цій новій книзі географія подій не обмежується лише славнозвісним селищем Семигори, що на Київщині. Разом із героями читач зможе вирушити в подорож до Криму та відвідати таємничий Мукачівський замок Паланок. Чи вдасться і цього разу Кайдашам перемогти у нерівному двобої зі смертю? Книга коштує триста сімдесят дев'ять гривень, і от що я хочу купити точно, так і цю книгу теж. Я була в захваті від Кайдашевої сім'ї проти зомбі, це було весело, тож, звичайно, я думаю, що і наступна частина теж буде цікавою. Переходимо до видавництва «Книголав». В них вийшла книга «Мандрівка українці». Тут книга великого формату, одразу скажу, що вона коштує дев'ятсот гривень. Це книга, в яких Книголав збирає такі основні важливі повороти української історії, якісь важливі речі, важливі постаті в дуже зручному форматі інфографіки, яку цікаво розглядати, яку зрозуміло читати. І цього разу це вся історія про українців. Про тих українців, які вже вписані в історію, які зараз пишуть історію. Це В принципі, про людей, які творять цю країну. І не тільки про людей, тож щиро раджу вам придивитися до цієї книги. Вона важлива, а також я знаю, що Книголави цю серію перекладає ще й англійською мовою, тож якщо вам потрібен подарунок для друзів, які говорять англійською мовою, то придивіться, я думаю, в перспективі це буде чудова ідея таке подарувати. Наступна книга – це природний роман від Георгія Господінова. Здається, ніби все почалося від звичайного плетіння крісла гойдалки. Відколи воно з'явилось в домі головного героя, його життя невблаганно руйнується. Сім'я розпадається, а на ринку поблизу він знаходить такого ж, як і він, невдаху самітника. Так само письменника у такому самому плетеному кріслі. Ніби всього цього не досить, він представляється таким самим, як у героя ім'я. Героєве я починає розпадатися, як і все навколо, як уся реальність складних і божевільних посткомуністичних болгарських тисяча дев'ятсот дев'яностих. Але герой розпадається не на уламки, а на історії. Він стає їх колекціонером, оповідачем, поступово збираючи їх у дивний пазл, який найбільше нагадує фасеткове око мухи. Природний роман лауреата Міжнародної букерівської премії, найвидатнішого і найвідомішого у світі болгарського письменника Георгія Господінова. Це веселе, журливе, іронічно-ностальгічне плетиво сюжетів і спостереження, з яких, можливо, і складається саме життя. Отак. Я цього автора ще не читала, але дуже багато позитивних відгуків, тому ця книга у цій добірці коштує триста вісімдесят гривень. А тепер сталося неочікуване, тому що я вам раджу книгу від журналу Vogue. Сучасна українська проза та поезія, том другий. У книзі звучать голоси визнаних митців і новітніх літературних зірок: Сергія Жадана, Юрія Іздрика, Софії Андрухович, Ірини Славінської, Гаськи Шияна, Ірини Карпи, Галини Крук та інших, з чудовими акварельними ілюстраціями художника Миколи Толмачова. Проза і поезія у збірці про шалену любов, яка накриває з головою, про крихкість почуттів, про втрату, про потребу в тиші усамітненні, про пошуки ідентичності, про фемінність, про право на щастя навіть тоді, коли світ навкруги руйнується. Книга коштує тисяча п'ятсот гривень. Якщо ви встигнете, то, можливо, ще купите на сайті Vogue за передзамовленням за тисячу двісті. Тепер видавництво «Небо». Тут я вам рекомендую придивитись до книги «Елантріс» від Брендона Сандерсона. Я хоч і не є фанаткою автора його текстів, але я знаю, що ви його любите. Елантріс був столицею Арелона, величний, прекрасний, наповнений магією та доброзичливими мешканцями, які використовували свої здібності для допомоги іншим. Кожен елантрієць колись був звичайною людиною, поки його не торкнулося таємниче явище Шаот, яке перетворювало їх на напівбогів. Але десять років тому все змінилося. Магія зникла, а Елантріс став темним, зруйнованим містом прокляттям, мешканці якого приречені на нескінченні страждання.
Нова столиця Арелона Каї ховається в тіні Елантріса. Телоцька принцеса Сарін перебуває, прибуває на весілля з принцем Раоденом. Натомість вона дізнається, що Раоден помер, і вона вважається його вдовою. Проте Сарін не здається, вона вирішує використати свій статус, щоб протистояти Рейтону, верховному жерцю Фьордена, який хоче повернути Арелон до своєї віри і поставити імператора Фьордена на чолі держави. Але ні Сарін, ні Рейтон не підозрюють правди про принца Раодена. Вражений тим самим прокляттям, що зруйнувало Елантріс, Раоден був таємно засланий батьком до темного міста. Його намагання допомогти нещасним, що опинилися в пастці, розпочинає низку подій, які принесуть надію Арелону і, можливо, розкриють таємницю самого Елантріса. Я так розумію, і наскільки я знаю, цю книгу можна читати як окремий твір, але нібито Сандерсон обіцяв ще якесь там продовження в якійсь там перспективі. В нього є план, він його притримується. Книжка коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Новинка від видавництва Стилети Стилос «Хризантеми і меч». Це дослідження американської антропологині Рут Бенедикт, яка на замовлення уряду США вивчала культуру, традиції та ідеології мілітаристської Японії під час Другої світової війни. Дослідниця заглибилась у світосприйняття і побут японців, щоб знайти відповідь на питання, які хвилювали старий і новий світ. Чому японським дітям вкладали ноги у вигляді ієрогліфів під час сну і як це формувало соціальні ролі чоловіків і жінок у дорослому житті? Чому японці так легко прийняли американську окупацію після поразки у війні, в якій їхня жорстокість вражала Захід? Як вони насправді ставилися до імператора, роль якого могло здаватися церемоніальною? Про все це йдеться в дослідженні, яке мало дати змогу зрозуміти Японію у війні, але воно виконало значно ширше завдання – зрозуміти Японію. Цю книгу я теж хочу, але подивимось, коли куплю, але куплю обов'язково. Коштує п'ятсот гривень. Тепер видавництво Апріорі. У Апріорі є новиночки в серії класичної літератури, але а, я подумала, що вам потрібно розказати про романи Сідні Шелдон, а, тому що вони от якраз почали активно публікуватися апріорі. І цього разу е, розкажу вам про роман «Ніщо не вічне». Сідні Шелдон запропонував читачам набагато більше, ніж книгу. Запропонував подивитися на життя крізь призму добра і зла, душевної краси та убогості. Три долі, три молоді лікарки, які після закінчення навчання опиняються в одній з лікарень Сан-Франциско. У кожній своя історія, таємниці та свої очікування від життя. Кожна прагне стати успішною і знайти своє щастя. Шляхи молодих жінок перетнулись у стінах лікарні, аби вони разом пережили труднощі й негаразди, адже на їхню долю випали не лише любов і дружба, але й зрада й помста. За законами жанру тут не обійшлося і без убивств одного підступного і цинічного, а іншого з милосердя і співчуття. Книга коштує чотириста двадцять гривень. Всіми очікувана та бажана новинка від видавництва «Жорж» «Життя хлопця» Роберта Маккамена.
тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Ідилічне містечко Зефір у штаті Алабама. Люди працюють на папірні та молочарні, священники виголошують палкі проповіді, десь у космосі летять перші супутники та кораблі, стосунки чорних і білих ще неоднозначні. І є в житті речі, що вражають уяву дванадцятирічного Корі Макінсона, який мріє стати письменником. Як і кожен хлопчина, він проживає шкільні клопоти, радість канікул та пригоди в гурті друзів. І немає сумніву, що духи можуть навідуватися до живих, що в лісі за містом приховуються небезпечні злочинці, а в річці живе прадавня гігантська істота. Корі спостерігає за цими явищами з таким захватом, на який ми здатні лише в дитинстві, а випадково побачені злочини та невипадкові пошуки правди ведуть героям світом, де стикається щира наївність і справжнє зло. Поміж ними речі моторошні й прекрасні, чарівні й шалені, фантастичні й реальні. Корі занурюється у глибини загадок Зефіра і згодом виявляє, хоча дитячі радощі розвіюються і лишаються позаду, але й дорослішання – це теж химерно прекрасна подорож. Боже, яка гарна анотація, прям так написано, що мені сподобалось її читати. Книга коштує п'ятсот сімдесят гривень. Новинка від видавництва Старого Лева «Музиканти. Четвертий дарунок» від Володимира Арінєва. Книга коштує смішних двісті гривень, тож купіть, бо я впевнена в текстах Володимира Арінєва. Вони приходять, коли на них не чекають. Деякі кажуть зустріти їх на щастя, інші радять уникати будь-яких контактів із цими трьома. Повнуватий рудий кіт, чорний незрячий Ньюфаундленд, крихітна сова, яка майже ніколи не спить. Чому їх називають музикантами? Що змушує цих трьох мандрувати разом? Куди вони прямують? Невідомо. Але сюжети давніх українських легенд і казок оживають навколо них і оповідають про те, що стосується кожного з нас тут і зараз. Цього разу музиканти отримують вигідну пропозицію – перебути у теплі та затишку найдовшу і найнебезпечнішу ніч у році. А водночас побути на чатах у одному дуже особливому місці. Здавалося б, що може піти не так? І наприкінці трохи поговоримо про мальовані історії, тому що, ви знаєте, я фанатка коміксів, мальописів, графічних історій, в принципі. І я завжди вам їх раджу, активно їх читаю, і тут знайшла дещо, що мені дуже цікаво, сподіваюсь, буде цікаво і вам. Перш за все, це нонфік, український мальопис «Не розказана історія», яке видало видавництво ю а Comics. Ніхто достеменно не знає, з якого моменту історію варто починати розповідати про комікси. Це залежить від оповідача і точки на карті, де він перебуває. Попри те, що ми тут зібралися говорити про український мальопис, треба зупинитися на старті і пробігтися галопом по Європах, аби з висоти пташиного польоту подивитися, що ми не єдині у багаторазових зародженнях, народженнях і відкриттях дев'ятого виду мистецтва.
Український мальопис – не розказана історія, це проект, що має на меті розповісти світу про українські мальописи, а українцям про українські мальописи у світі. Робота над виданням почалася восени дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час було опрацьовано сотні наукових статей, монографій, листів тощо. Завдяки цим знахідкам чимало інформації актуалізувалася, як от відповідь на сакраментальне питання, що ми можемо вважати першим українським мальописом. Нумо дізнаватися. Е, власне, видання коштує п'ятсот гривень. І тут маю сказати прикольну річ. Е, ю а Comics видали це і побачили, що в деяких словах там є помилки. І оскільки, я так зрозуміла, наклад вже був надрукований, вони придумали, як це виправити. І до кожного тепер, власне, примірника видають наліпки із правильними словами, які можна наклеїти зверху на неправильно написані слова або використати якось інакше, як захоче читач. Мені здається, що це такий доволі цікавий і розумний спосіб вийти із цієї неприємної ситуації. Тепер передостаннє, про що вам розкажу, це про блукальців від Макото Юкімури. Ви знаєте, Макото Юкімура – це наразі мій улюблений мангака, тому що він створює сагу про Вінланд. А тут же його інакша історія, яка має всього чотири томи, але в Україні вона буде видана у двох томах. В кожному з них по два випуски. У далекому майбутньому космос перетворився на простір для підприємництва, повсякденних перельотів і ризиків. Кожного дня за межі атмосфери запускають супутники, пасажирські лайнери та різноманітні механізми, які авжеж не зникають безслідно. На орбіті постійно накопичується техногенне сміття, що будь-якої миті може врізатись у робочі апарати та вже спричинило катастрофу в минулому. Але повторенню зіткнень успішно запобігає збирачі уламків з корабля сі ді дванадцять. На своєму борті він зібрав зовсім різних особистостей. Тихого та стоїчного Юрія, якого переслідує смерть дружини, запального Хачімакі з амбіціями про власний космічний корабель, справжню лідерку Фі, яка готова до, їх... до іншого міста чкурнути заради цигарки. І хоч усі вони роками знаходяться в космосі, їхні характери та мрії дуже приземлені. Кожен із них – людина з власними поглядами, звичками та минулим. Занурюючи читачів у монотонну рутину команди, манга розкриває особисте горе, зачіпає філософські питання про місце людини в космосі та психологічні наслідки життя вдалині від дому. Вірю в цій роботі, як самій собі, правда. Я вже передзамовила і чекаю, коли разом з іншими передзамовленими Власне, виданнями мені прийде посилочка від нашої ідеї. Цей випуск коштує чотириста п'ятдесят гривень. І останнє, про що вам сьогодні розкажу, це новинка від видавництва Varvar Publishing, це «Гангста» від Косуке. Ергастул – місто, яким править мафія. У ньому Нік і Ворік заробляють собі на життя як різнороби. Через певний інцидент до них приєднується колишня повія Алекс. Її цікавлять стосунки та минуле двох різноробів, темне місто і таємничий препарат, люди з надприродними здібностями, яких звуть сутінковими. Над усім цим відкриваються куліси фентезійної історії про мафію. Я куплю, <laughs> бо мені дуже цікаво. Я так розумію, що це ongoing, ще не закінчена серія, бо я щось не так зрозуміла з того, що гуглила. Але мені дуже цікаво, тож я вирішила одразу придбати перший том, прочитати, і якщо мені сподобається, з часом прочитати і всі інші. Власне, видання коштує двісті п'ятдесят гривень. Оце і все, що я вам хотіла сьогодні розказати. двадцять цікавих книг, двадцять новинок, які, я впевнена, будуть цікавими і вам, моїм глядачам. Дякую, що були зі мною. Пишіть, якщо ви були на Арсеналі і розказуєте, що там придбали. Якщо ні, скажіть, що купили поза Арсеналом, тому що мені здається, що в такі дні, коли проходять фестивалі, ну, треба все-таки щось купити для того, щоб якось себе потішити. Ну й підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!